Всім привіт! Вітаю вас на каналі Далебі. Всі дівчата, які замовляли адвент-календарі, нарешті їх отримали, вже активно почали розпаковувати, тому я вже сідаю за монтаж відео про адвент-календарі і вирішила вам показати, розказати, як вони виглядають, що там всередині, які там подарунки. Але невеличкий дисклеймер, якщо ви із тих, хто замовили цей адвент-календар, то краще не дивіться поки це відео, якщо ви ще не відкрили всі подарунки, тому що тут я буду розказувати і показувати прям кожен подаруночок, і щоб вам нічого не проспойлерити, краще подивіться це відео вже після того, як розпакуєте всі свої подаруночки. Я нарешті створила спонсорський канал, і тепер, якщо ви маєте бажання і можливість підтримати Далебі, то ви можете підписатися на цей канал. Посилання я залишу в описі під відео. Також ця функція є, наскільки я знаю, в веб-версії Ютубу, і коли ви заходите просто на мій канал, там можна тикнути «спонсорувати», щось в такому роді, і таким чином підтримати мій канал. Тому, якщо маєте бажання, змогу, буду дуже вам за це вдячна. На цьому спонсорському каналі я планую ділитися якимись своїми поточними новинами про те, що читаю. Також більш детально розповідати про деякі книги. Буду давати можливість вибирати, на яку книгу ви хочете отримати відгук, більш обширний, якісь читацькі, можливо, щоденники, і буду, і буду розповідати про це на цю частинку каналу. Плюс, наприклад, з цим відео про книжкові адвент-календарі в основному каналі я розкажу про наповнення цих боксів, які подаруночки там були, все покажу, як це виглядає, як ми це запаковували. А на спонсорський канал я викладу додаткове відео, де хочу розказати про факапи, які сталися під час підготовки цих боксів, під час оформлення замовлень, що пішло не так. Плюс розкажу про те, скільки нам вдалося заробити на цій ідеї, чи взагалі ми ставили за мету заробити на адвент-календарях, на яку суму ми взагалі в плюс, в мінус, в нуль вийшли. Хочу цим поділитися, розказати, чи планую взагалі в подальшому робити щось подібне, чи планую робити адвент-календарі в наступному році. На спонсорському каналі я про все це розкажу і цим поділюсь. Тому, якщо цікаво, підписуйтесь, там має бути дуже багато цікавої інформації, принаймні я так планую. Хочу туди знімати, можливо, невеличке, але такі більш домашні, більш внутрякові відео і ділитися всілякими цікавинками з людьми, які підтримують мій канал. Але, звісно, основний канал нікуди не дівається, сюди я також буду знімати відео, як і до цього. Зараз на грудень у мене дуже багато планів, дайте мені тільки більше часу в добі. Я обов'язково зніму відео про підсумки року, планую відео з найкращими книгами цього року. І зараз трохи перемотаємо час назад, покажу вам, як ми пакували адвент-календарі, як вони виглядали, що там було всередині, як ми їх пакували, тому не переключайтесь.
Так, почнімо збирати бокси. Почну з одного великого. Тут уже обклала всіма подарунками. І зараз подивимося, чи це поміститься в одну ось таку коробку. Це буде тестовий варіант. Якщо не поміститься, це буде у нас для подвійного адвент-календаря. Якщо поміститься, то буде класно. І перший подарунок, який будуть відкривати, це у нас книга. Тут у нас «Різдвяне бажання». Це нова книжечка, яка вийшла в книголаві, і, звісно, ніхто її не видаляв майже. Напевно, ніхто її, ніхто її не видаляв зі свого боксу, бо вона нова, її ніхто ще не читав. І я також додала її собі у вішліст і знаю, що мені її хтось має подарувати. Таких я замовила дев'ять штук, здається, сім чи вісім піде в бокси, декілька штучок підуть на подарунки просто моїм знайомим дівчатам. І я думаю, що всі разом будемо цієї зими читати цю книжечку. Так, беремо перший номерочок, продіваємо і все, складаємо в бокс. Так, друге у нас по рахунку це маркери. Я замовляла маркери, якими користуюсь сама, мої улюблені маркери ever. Ними найкраще виділяти в книжках, люблю їх прям най-найбільше. До кожного пакуночка я обов'язково додаю ось таку от листівочку, в якій пишу якісь або загалом побажання, або рекомендації, як можна використовувати конкретний подаруночок. Тут, наприклад, я написала про те, для чого взагалі потрібні маркери під час читання і що можна виділяти в книгах. Свої приклади, там, смішні сумні моменти, красиві, розумні, цікаві фрази, що, що тебе дратує, сюжетні повороти, важливі якісь події у книзі і тому подібне. Тут прям цілий списочок, що можна виділяти в книжках. Так, це ми зараз теж будемо допаковувати, бо тут нам потрібен, а, нам потрібен степлер. І тепер беремо дирокол. Помічниця прийшла. Опс. Просуваємо. Це вам <laughs> додатково в подарунок. Комусь в боксі попадеться і муська. Напишете потім кому. І це у нас буде другий подаруночок. Беремо двічку нашу. Ось так. Так, в бокс. Третій подаруночок у нас це шоколадка велика. Зараз її теж обв'яжемо і будемо відправляти теж в бокс. Четвертий подарунок у нас у конвертику. Тут у мене стікери і закладинки. Стікери вибрала двох видів, двох різних кольорів, щоб було з чого вибрати.
І тут також закладинки, які я дуже давно вже планую якось виробити, і щоб їх було багато, і можна було багатьом дарувати, якщо хтось захоче їх купити, але все ніяк в мене руки не доходили. Тут закладинки з українськими репресованими словами, ззаду пояснення цих слів, що вони означають, коли вони були репресованими, і є посиланнячко на мій канал. Ось так, сюди додаємо. І тут також записочка, в якій написано, як можна використовувати стікери в книжках, і також пару слів про закладинки. Так, і тут також зараз проколимо дірочку і зробимо тут номерочок з цим подаруночком. Зараз поки не буду, напевно, все спаковувати, бо багато чого все ще треба перев'язати, потім підзніму всі ці процеси, для того, щоб дуже довго не затягувати з цим відео. Покажу вам просто, які подаруночки є в боксі, розкажу про кожен подаруночок коротенько, а допаковувати, спаковувати вже все буду наприкінці. І наступний подарунок, п'ятий по рахунку, це в нас чашка. В мене взагалі є два види чашок. Одна чашка, один вид чашок ще йде, ще він не дійшов по пошті. А тут ось такі зараз п'ять штучок новорічних і також всередині записочка до цієї чашечки. Так, наступний подарунок – це тут такий бокс з чайочком, зимовий набір чаю, який ідеально підійде до зимових вечорів. Також їх зараз будемо спаковувати і додавати в бокс. Наступний подарунок – це також солодощі, теж потім покажу, ось тут збоку виведу, що це таке. Дуже прикольні штуки. У мене бабуся взагалі живе в Італії, і в мене дитинство пройшло за такими солодощами, тому що вона постійно висилала нам якісь такі італійські смаколики, і в мене от реально ось ці от буено асоціюються саме з дитинством. І восьмий день – це у нас друга книга. Зараз покажу приклад, що в мене є для другої книги. А, до речі, Різдво, це ж у нас на третя книжка вона по рахунку йде. Все міняємо. Усі різдвяні книжки я, навпаки, намагалась робити ближче до самих свят, уже до Нового року, до Різдва, тому ці книжки в мене в усіх боксах останніми йдуть. А перша книжка в мене якась така більш зимова, і, до прикладу, які є зимові книжки. Одна з них, я бачу, вас цікавить «Пітьма». Там основні події відбуваються взимку, ну і загалом книга просто неймовірно цікава. Потім на зимове читання, що у нас ще є? «Вбивство в Східному експресі» Агати Крісті. Ще є «Кідрук, де немає Бога». Там теж події відбуваються взимку, стається авіакатастрофа. Літак падає десь в засніжених горах, і люди там якимось чином в цих горах після авіакатастрофи, всі, хто вижив, намагаються вижити далі. Є також «Мізері», і десь, здається, має бути ще «Сяйво» Стівена Кінга, також зимові його книги. Є «Велика глушина», до речі, така величенька книжка. Ведмеже місто, Ведмеже місто, Мізері і так далі.
Тобто на другу книжечку, якщо це потрійний бокс, також у когось є книжки з такою вже більш новорічною атмосферою, але у більшості це перші дві книжки такі більш зимові, і третя книжка вже така новорічна, святкова. Наступний подарунок тут у нас блокноти, які я рекомендую використовувати в якості читацького щоденника. Розповідаю також в записочці, як його можна вести, що там можна писати, для того, щоб записувати якісь свої читацькі плани, свої читацькі досягнення, що ви там прочитали, які книжки стали для вас найкращими в цьому році. В один, до речі, бокс я не буду класти блокноти, замінила його на інший подаруночок через те, що я точно знаю, що у цієї дівчинки є вже читацький щоденник, який вона планує вести якраз з початку цього року, тому, знаючи цю інформацію, я і замінила цей подаруночок. Наступний невеличкий подарунок – це в ось такому пакетику, буде теж спаковано все. Тут у нас іде попкорн і до нього листівочка велика зі списком різноманітних фільмів, які можна подивитися взимку. Тут є як класичні фільми, які ми передивляємося з року в рік, легкі якісь історії, такі різдвяні, новорічні, святкові, казкові, і з такою морозною, холодною зимою, там навіть є декілька хорорів, тому є з чого вибрати. Наступний подаруночок – це ліхтарик для читання. Вони мені ще доходять, мають сьогодні-завтра, по ідеї, прийти на пошту. І я щиро сподіваюся, що у нас не буде ніяких відключень, і цей ліхтарик знадобиться просто для того, щоб читати, коли погане освітлення, коли ти десь в подорожі, сидиш там на вокзалі, їдеш в потязі, або вдома в тебе вже всі сплять, і ти сидиш собі з ліхтариком вночі і читаєш. Тому там буде такий невеличкий ліхтарик, який допомагатиме читати в будь-якому місці, в будь-який час. Наступний подарунок іде у нас також в конвертику, вже іншого кольору, і це такий трохи незвичний подарунок. Там будуть лежати сто гривень і також записочка. І я не дарую просто так сто гривень для того, щоб людина там вибрала, що вона собі хоче купити на Новий рік. Я пропоную ці сто гривень використати в цілому як заманеться, але рекомендую їх задонатити, вибрати будь-який там актуальний збір або будь-яку волонтерську організацію, яку ви вважаєте за потрібне, і задонатити ці гроші, бо саме завдяки нашим захисникам ми зараз збираємо тут з вами бокси, розпаковуємо ці бокси, ставимо ялинки і святкуємо новорічні свята. Тому один із подаруночків, він присвячується саме нашим захисникам. Ви можете докласти суму, яку ви вважаєте за потрібне, задонатити більше. Якщо немає змоги або не хочете, то можете задонатити хоча б ці сто гривень. Наступний подаруночок – це дріп-кава. Підібрали пакуночок з набором різних кав, для того, щоб ви могли спробувати каву, яку вам найбільше подобається пити, бо смаки в цілому у всіх різні, тому взяли так, щоб там були різноманітні смаки кави. От, тому ви можете спробувати, яка вам сподобається найбільше.
І пити цієї зими смачну, ароматну, насичену, класну каву. Наступний подарунок – це у нас також солодощі. Їх на Новий рік точно багато не буває. І плюс до цього пакуночку також додаємо ось таку от паличку-виручалочку. І, звісно, також буде записочка з коментарем до цього подаруночку, як і в кожному боксі, номерочок, і все тут по красоті. І тут ми доходимо до третьої книжки. Це вже у нас п'ятнадцятий день, і тут, як я вже казала, будуть новорічні здебільшого книжки, Різдвяне бажання, у когось це чотири чоловіки, здається, для Вільми, щось таке, щось в такому роді. У когось це буде обмін на Різдво, у когось різдвяна сукня, Різдво з червоним кардиналом. Багато книжок насправді на вибір було. Одна дівчинка замовила бокс, яка читає тільки українські книги, і я окремо для неї робила список тільки з українських книжок, тому у неї буде на новорічну книжку «Коли сніг пахне мандаринками», дуже класна книжка. А перед цим я їй поклала книжку «Записки Кирпатого Мефістофеля». Там події відбуваються в різні пори року, але така вже кульмінація і найбільш важливі події, розв'язка цієї книжки відбувається взимку, і там зима грає таку важливу роль в розвитку подій, тому я вирішила, що ця книжка класно підійде також на зимове читання і до того ж класно допоможе познайомитись з українською літературою. Там є ще ку ар-коди в цій книжці, за якими можна гуляти місцями, якими гуляв головний герой цієї книги, і додавати собі такого ще більшого антуражу і поринення в цю книжку, цю історію. Наступний подаруночок у нас також теплий зимовий. Зараз це у нас такі шкарпеточки. Зараз покажу. Червоні, зелені, кожен з них новорічні, якісь тут з оленями, з ялинками. Взагалі замовила собі трошки з запасом і сподівалася, що собі парочку залишу. Але не вийшло. Позамовляли всі, що в мене були, і навіть довелося трошки докуповувати, тому мені шкарпеток не дісталося. Наступний найбільший тут подаруночок по розміру саме. Тут у нас новорічні пряники, які самостійно треба розмальовувати. В записочці я написала про те, що це для тих, хто хоче якісь новорічні такі солодощі, прянички, але не любить і не хоче, і не має часу їх випікати, тому тут є вже готові ці пряники, їх залишилось просто розмалювати, і взагалі це такий прикольний процес, коли ти замішуєш цю фарбу, типу кондитерську, розмальовуєш, там щось сам вигадуєш, це прикольно робити всією родиною, так і самому якось розважитись. Я в тому році, мені Влад також подарував, це був один із подаруночків у моєму адвент-календарі, який він для мене робив, і я там розмальовувала такі пряники-чоловічки. Наступний подаруночок, так, він десь має бути тут, так. Це у нас такі ароматичні різдвяні свічки. Це якоюсь ялиночкою пахне, дуже ароматні. Тут різноманітні також є. Є от з ялинкою, є... О, ця щось солодше. Це у нас... О, це глінтвейн. Дуже ароматний взагалі аромат. Коротше, різноманітні. Там є різдвяна випічка якась, глінтвейн, оці хвоя. І самі свічки виглядають так дуже по-новорічному. Наступний подаруночок – це також той подаруночок, який ще доходить. Це невеличка маленька гірляндочка. Її можна там повісити собі кудись там просто над столом, на поличку книжкову, в цілому будь-куди. Ау.
Ще один подаруночок, який йде в великому боксі, це прикраса просто для будинку. І вона така дуже символічна, це бавовна. У мене така теж є, тільки така велика гілка. Я собі колись купувала минулого року. Вона, по-перше, дуже красиво виглядає на фотографіях. По-друге, загалом лежить в мене там на комоді біля ліжка, додає затишку якогось в квартирі, в цьому куточку. І при цьому нехай бавовни завжди буде більше. Тому такий дуже символічний, красивий подаруночок. І останній подарунок, він йде також тільки в великих боксах, в менших боксах там трошки інші будуть подаруночки останніми йти. А тут у великому боксі останній подаруночок – це маленька пляшечка шампанського для того, щоб уже почати святкувати свій новий рік. І також в листівочці я дякую за те, що ті, хто отримали ці бокси, вибрали саме мій бокс, саме мій адвент-календар. Бажаю їм щасливого нового року і всякі різні приємності, подяки. І ось такий новорічний бокс виходить. Я намагалась поєднати і книжкову тематику, і додати подаруночки, які будуть саме підходити до читання, до тематики книжок, і, звісно, додати такої новорічної більшої атмосфери, всіляких солодощів, шкарпеточок, чашечок і тому подібне. Я взагалі дуже задоволена тим, яким вийшов цей бокс, бо кожен подаруночок намагалася вибирати такий, від якого самі б могли зрадіти, не хотілося брати якісь там дешеві цукерки або якісь просто дешеві подаруночки, аби просто, аби просто вони були. Хотілося дійсно, щоб кожен подаруночок був або корисний, або цікавий, або смачний, я не знаю. Хотілося дійсно не розчарувати кожним прям подаруночком, щоб не відкривати там в день по одній якійсь закладиночці і все. Тому я особисто прям задоволена кожним подарунком, і якби я відкривала такий бокс, я б реально раділа кожен день. Тож я сподіваюся, що ті, хто отримують ці бокси, так само будуть радіти, як я, коли я їх пакувала, коли я їх вибирала, і дійсно отримують задоволення, новорічний святковий настрій від кожного із цього подарунків. Ось так. Зараз все це ще буду допаковувати, підзніму трошки цей процес, покажу, як все це ще буде виглядати у фіналі, як буде виглядати сам бокс, тому що наповнення боксу – це не тільки подарунки, там ще будуть там наповнювачі, воно і красиво виглядало, і гарно трималося, нічого там не хиталося із боку в бік. Додамо туди трошки такого новорічного антуражу. Муська з глузду з'їхала, тут в неї стільки коробок, в неї просто щастя. Додам ще трошки новорічного антуражу, туди присипемо красивими блискітками для того, щоб воно виглядало прям дійсно красиво і мало такий вау-ефект, коли ти відкриваєш цей бокс. Ось все, погнали дороблювати, і вже сьогодні-завтра будемо відправляти потихеньку всі бокси. Що ж, наповнення адвент-календарів показала. Нагадаю, що якщо ви хочете дізнатися трошки більше інсайдерської внутрікової інформації про адвент-календарі, то я буду випускати окреме відео на спонсорському каналі. І також, якщо ви маєте бажання і можливість підтримати цей канал, то підписуйтесь, мені буде дуже приємно. Це додає і купу мотивації, і трошки більше можливостей для розвитку каналу. Я вам дякую за перегляд, побігла швиденько все монтувати, щоб не затягувати з цими відео, бо грудень дуже насичений місяць.
І до зустрічі в наступному відео. Сподіваюсь, дуже скорому. Муа!